Минуле відео, тому що не вмістилося. Я закінчила на тому, що той, кого ти підтримуєш, ту нагороду тих людей ти і отримаєш. Тому немає ніякої там нейтралки. Насправді все наскільки серйозно. І от я говорила там в минулому відео, закінчила на тим, що, допустимо, так, комунізм. Якщо я кажу, це норм, це окей, так як я раніше це говорила, навіть не розбираючись, що це таке, що було, скільки крові пролитої було, скільки лиха було, от, життів, скільки людей це реальною ціною якою було, то я насправді я участвувала в цьому всьому, якщо я кажу, це ок, це нормально. І знаєте, що саме головне? Господь сказав, що ви є світло і сіль для цієї землі, віруючі. Ми, віруючі, є світлом і сіллю для цієї землі. І якщо ми знаходимося в такій позиції, що моя хата з краю, нічого не знаю, позиція страуса, то насправді ми з'єднуємося із цим всім злом, яке відбувається на цій землі, із цим всім гріхом. Тому що Ісус чітко сказав, що ви світло, а світло воно не ховається. Світло, як Він і сказав, його не ставлять кудись там під кровать, під стіл, в шкаф. Світло – це коли світить і просвячує, освячує всіх і кожного про те, що є гріх, про те, що є зло, і з цим треба розбиратися. Це те, що робив Ісус, те, що робили Його послідовники. Тому якщо ти віруючий і ти цим не займаєшся, то ти автоматично з'єднуєшся із злом, підтримуєш все те зло і насилля, весь той гріх і нечистоту, яке відбувається на цьому світі.